В Україні зареєстрували законопроєкт про регулювання Телеграму. Через це в суспільстві почали жваво обговорювати можливе блокування цієї соціальної мережі на території країни. Раніше обговорювали подібне блокування ТікТоку через значний вміст відео з пропагандою Росії. Ми запитали чернігівців, як часто вони користуються соціальними мережами й інтернетом загалом, яку інформацію зазвичай шукають.
Читаю новини, просто дивлюсь якісь відео розважальні.
Користуємося кожного дня.
Багато я часу знаходжусь в інтернеті. Е, У мене є страничка в Тіктоці.
Політикою, цікавимося подіями, які в країні, аналізуємо, думаємо.
То, что мне надо, я зашла, посмотрела и все. Я не люблю, я э, сети эти э, социальные не люблю, я не захожу, долго туда не захожу. То есть меня не, сильно не интересует. То есть мне что надо, что какой-то вопрос возник, я зашла, написала в поисковике, э, посмотрела и все.
Кожного дня я користуюся, і в Інстаграм треба, і Ютуб, і Тікток, ну все, все використовую.
Всі користуються зараз інтернетом. Новини дивлюсь. Ну, якісь е, потрібні е, там для е, рецепти, чи там для собачки ось е, зв'язати чи зшити.
Як бачимо, чернігівці значний час приділяють інтернету та спілкуванню в ньому. Як вони ж реагують на можливе блокування Телеграму та Тіктоку?
Ой, погано. Чому? Ну ви що, там вся інформація? Там же все ми читаємо. А як же ж без телеграма, а тривоги, а все читати це. Ви що? Ні-ні-ні. Це треба нам.
Телеграм, мені кажется, вряд ли. А Тикток е, теж, е, ну це ж не російські е, в інтернет-сайти, приложення. А м- м- мені кажется, що навряд чи буде блокування їх.
Тікток – це мережа для вільного часу, для перегляду відео. Ну, можна взагалі і в Інстаграмі це дивитись, ну просто там якось е, привично.
Нормально. Абсолютно. Ну, удобно, звісно, ну що робити? Якщо треба, так треба, так. Тікток не подобається мені, да. Перше время я дивилася, потім перестала.
Дуже багато там фейків, е, наприклад, е, в Телеграмі. Е, І люди, це треба мати час, мати бажання ще повторно і, і в інших е, м, істочниках, е, джерелах вишукувати інформацію, щоб аналізувати, чи це е, е, фейк, чи це правдива інформація. Багато людей ведуться на це.
Я думаю, знайдуться якісь альтернативи, тому, можливо, так. Не дуже буде сумно, але я думаю, що якось воно чимось переб'ється.
Заборона, вона е, е, це не рішення в будь-яких випадках. Ми знаємо і сухі закони, і те, і те інше, і багато чого. Тому тут треба якось боротися не заборонами.
Проте насправді зараз ніхто не блокуватиме ці соцмережі. У законопроєкті йдеться, зокрема, про блокування в мережі Телеграм незаконного контенту й інформації, що порушує закони України.